Усім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це новий влог через більше ніж 2 місяці, мабуть, або, можливо, десь півтора. І я сьогодні вирішила якось так спонтанно зняти влог. Я ще навіть не знаю, які в мене подальші плани на сьогодні. Зараз я йду в зал на тренування, кожну суботу ходжу. І сьогодні я мала йти на 2 тренування. Я дуже чекала, але через повітряну тривогу на перше тренування я не встигла. Зараз я проходжу повз ботанічний, тут дуже гарно, і вирішила трішечки прогулятися. Я думаю, що я вам познімаю весняний Київ, бо навколо все прям дуже-дуже гарне. І я сподіваюся, що цей влог взагалі вийде, і я його дозніму. А вам бажаю приємного перегляду.
You say you wanna make it happen. You know what I want. Don't try to fight the heavens. Good girls aren't the one. I'm a flower, let me bloom. I could shower you with love. You can keep the key.
Я вийшла вже з залу, ось. Все ж таки я ходила на 2 тренування. Я запізнилася просто на 15 хвилин на функціональне, але я рада, що я все ж пішла на нього, бо таке було хороше кардіо, прес і потім ще розтяжка. Я прям кайфанула. Зараз на вулиці погодка, я не скажу, що прям супер тепло, але в принципі нормально, можна трошки погуляти, тому я зараз планую десь взяти айслати. Я брала з собою книжку, можливо, десь посижу, почитаю, а потім піду гуляти десь в центр. Я знайшла в себе біля залу дуже класну кав'ярню, називається Phoenix Family. І я вже другий тиждень підряд сиджу тут на терасі, тут прям дуже гарно, я вам познімала, я взяла сьогодні книжку. І зараз п'ю айслате.
Я зараз піднімаюся до парку Шевченка, хочу пройтися до оперного театру, а там ще не знаю, або сяду на Золотих і поїду в гуртожиток, або пройдуся ще до палацу спорту. Погода хороша, так не хочеться йти додому, хоча в мене купа справ, купа домашки, але сидіти вдома в таку погоду взагалі не хочеться. Навколо просто така краса, все зелене, все цвіте, і цей влог, він буде навіть не так про якісь там вихідні продуктивні, які там зазвичай знімаю, чи продуктивні якісь активні дні, а більше хочу показати Київ весняний, бо реально навколо все дуже гарне. І я шкодую, що я не знімала там минулі тижні, бо я ходила і в ботанічний, і там, де сакури цвіли, ну, типу, реально дуже гарно. А сьогодні вирішила познімати. Я сподіваюся, що з цього щось вийде, вийде якийсь цікавий, я сподіваюся, влог. Взагалі сьогодні мала йти гуляти, домовлялася, але плани змінилися вчора в останній момент. І я така, ну, погода класна, дома сидіти не будемо, піду гуляти сама. Тому зараз покайфувала, посиділа на тераски в кав'ярні і іду гуляти далі. І беру вас з собою. Раніше я ніколи не любила весну, точніше ставилась нейтрально до цієї пори, але минулого року я просто закохалась у весну, почала помічати красу навколо, ці неймовірно красиві дерева, бузок, тюльпани, і зараз просто ходжу по вулиці і не можу намилуватись. Можу просто годинами отак навіть сама гуляти по Києву і насолоджуватися цією красою. Боже, я хожу, не можу намилуватись, наскільки все красиво навколо. Зараз я була в парку Шевченка, я там дуже багато познімала, там тюльпани просто настільки гарно, і бузок. Зараз я йду до оперного, там взагалі минулого тижня цвіли сакури, а зараз, я не знаю, мабуть, вони вже відцвіли, але піду подивлюсь, що там навколо все настільки гарно, що хочеться знімати просто кожен крок.
Під час прогулянки в мене повністю розрядився телефон, тому я зайшла в книгарню Book.ua, щоб хоч трішки підзарядити. Насправді дуже люблю це місце. Ця книгарня відкрилась відносно нещодавно, і це не лише книгарня, а ще й кав'ярня. Можна прийти взяти каву та посидіти почитати. А ще нещодавно у них відкрилась просто неймовірна тераса, і наступного разу хочу обов'язково сюди сходити і вам також раджу. Я не знаю, як у вас, але в мене настрій прямо залежить від погоди. Ось, типу, зараз погода просто, ну, супер, сонечко світить. У мене класний настрій, незважаючи на те, що я гуляю зараз сама. У мене музичка в наушниках, і я собі сама класно гуляю. І мене така погода навіть, ну, я не знаю, заряджає, мотивує, і мені просто не хочеться йти додому. Якби зараз був дощ, в мене був би такий похмурий настрій, як на цьому тижні, тому що багато разів був дощ, багато днів на цьому тижні був дощ. І просто не хотілося нічого, а зараз прям, ну, кайфова погодка. Але вже 6 годин, якщо я не помиляюсь, і вже я буду потихеньку йти в гуртожиток, тому що в мене ще купа боргів, куча дедлайнів, які мені треба робити, закривати, а я гуляю. Ну, гуляти теж потрібно, особливо, якщо така погода. <laughs> І так, це переміщення в гуртожиток, я вже дуже давно тут не знімала, просто ці стіни, я вже відвикла від цього, але зараз вирішила зробити таку вставочку з гуртожитку. Я вже прийшла додому, я ледве дійшла, я дуже голодна, зараз на кухні гріється в мене картопелька, до речі, в духовці запечена з м'язком, мені батьки передали передачку нещодавно, і сьогодні я буду просто дуже смачно вечеряти. І вирішила зараз зробити таку невеличку розпаковку продуктів разом з вами і показати, що я купила. Морква по-корейськи, це я в АТБ купила. До речі, я дуже підсіла на моркву по-корейськи, я не знаю чому, але мені вона раніше не подобалась, а зараз я на неї підсіла. І наступне це фалата, ось такий крем-сир м'який. Я дуже люблю фету, різні ось ці крем-сири, я і в лаваш їх можу намазувати, і просто на хлібчик, дуже смачно. Ікра тріски. Мені захотілося кіткат, я не знаю чому, це дуже дивно, бо я дуже рідко взагалі їм кіткат і різні ці батончики дуже рідко купую, але мені захотілося. Побачила ось таку штуку, фалафель, я вирішила взяти спробувати, мені стало цікаво. Це котлети з сої, типу веганські котлети. Їх можна просто розігріти в мікрохвильовці або на пательні, або в духовій шафі. Я вирішила, чому б і ні. Два бананчики, хліб.
Огірочки і авокадо. Ось така невеличка закупка продуктів. І зараз я нарешті буду йти їсти. Зараз, поки буду вмиватися, змивати такий міні-мейк, вирішила трішки з вами поспілкуватися, бо я дуже давно цього не робила, я просто вже, знаєте, прям відвикла від цього. І мені захотілося зараз трішки з вами поспілкуватись і розповісти взагалі, що відбувається в моєму житті і чого стільки часу не було влогів. Зараз я не знаю чому, але навпаки, типу весна, має бути якесь таке натхнення, там мотивація, про що я говорила там раніше, що в мене, коли класна погода, в мене мотивація з'являється. Але чомусь останній час в мене якесь таке сталося вигорання, і я просто, ну, це в плані контенту, в плані Ютубу, Тіктоку, мені, ну, типу, взагалі в мене не було ресурсу знімати влоги, знімати на Тікток щось. В Тікток я викладаю періодично там різні добірки фото, вони, правда, не залітають, це так чисто любительський контент, який я викладаю, там, вони набирають, ну, там, 600-500 переглядів, там, і, в принципі, не приносять мені ніяку аудиторію, в мене не додаються підписники, це, ну, я це називаю любительським контентом, викладаю це чисто для себе. А в Ютубі я не знаю, чому в мене просто немає ресурсу, в мене немає натхнення знімати влоги, і я себе не змушувала. Тобто я розуміла, що я зараз не хочу, і там так мене там, я не знаю, совість мучила, там, що влогів не було там тиждень, два, я просто дуже не хочу закидувати це. Бачу, що після останніх влогів аудиторія дуже зросла, і в мене там, я не знаю, якщо на момент там позаминулого влогу було 500 з чимось підписників, то зараз 645, і ну, мене це дуже радує. А я така просто зупинилась, нічого не знімаю, а ось це мене навпаки не радує. В інстаграмі, до речі, я активно намагаюся, так, це саме те слово, бо не активно веду, а намагаюся щось публікувати. Часто публікую різні там бекстейджі зі зйомок, і там лайфстайл, і різні заклади, і різні там, я не знаю, місця Києва. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, бо я хоча б іноді намагаюсь туди щось постити. Я набалакала вже на 4 хвилини, взагалі в мене ще дуже багато є чого б я хотіла розповісти і просто отак от поговорити про що завгодно, там на різні теми, і, можливо, навіть зняти окреме розмовне відео. Я про це подумаю. Якщо ви раптом додивились це відео до кінця, я дуже сподіваюся, що ви додивились його до кінця, і, можливо, б хотіли, щоб я отак чисто не влог, а зняла там відео іншого формату, поспілкувалася з вами, можливо, там відповіла навіть на питання, то пишіть в коментарі, я з радістю б зняла таке відео. Я сподіваюся, що вам сподобався цей влог, я змогла вам передати атмосферу весняного Києва, коли все квітне, коли все просто ось так от гарно і красиво.
І я сподіваюся, що вам сподобався, тому якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору під цим відео, я як ютубер, знаєте. <laughs> Пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал, тому що мені дуже приємно, я бачу кожну підписку, кожен плюс один підписник, я все відстежую, мені дуже приємно. І побачимось з вами у наступних відео, у влогах або, можливо, іншому форматі, в наступному відео. І всім дякую за перегляд і до нових зустрічей! Просто якийсь чисто набор слов. Просто набалакала, але зато це було від щирого серця. І я нарешті зняла влог. Ура!